Із комфортно теплого червня в пекельно спекотний липень по всій Європі почалася літня задуха. Найдужче потерпають наразі південні країни. Там стовпчики термометра підскочили за сорок градусів. Синоптики пояснюють стрімке потепління гарячим повітрям із Північної Африки. В Греції через таку погоду вже сталися перші цього сезону лісові пожежі. На південь від Афін вогонь почав підбиратися до людських осель. Приборкували полум'я сто тридцять пожежників, залучали літаки, гелікоптери. Кількадесят місцевих змушені були евакуюватися. В Іспанії працівників служби екстреної допомоги перевели вже в режим підвищеної готовності, щоб швидко реагувати на сплеск теплових ударів, надто серед вразливих категорій населення, тобто літніх та людей із хронічними захворюваннями. Влада італійських міст Рима, Мілана, Венеції радить жителям і туристам взагалі не виходити з дому в пікові години, тобто з одинадцятої до вісімнадцятої вечора. Оголосили помаранчевий рівень небезпеки і в південних регіонах Франції. В деяких місцях лунають заклики до закриття навчальних закладів, а от в Марселі безкоштовно відкрили муніципальні басейни аж до завершення спеки. Ну і позначки в плюс тридцять, а подекуди в майже сорок градусів на термометрі має досягнути температура і в Україні. Спека завітає з Балканського півострова вдень до плюс тридцяти градусів, вночі подекуди до плюс двадцяти. А втім, такі зміни погоди українцям варто чекати із середини тижня. Наразі ж кілька днів, як прогнозують синоптики, ще будуть відносно прохолодними. І з регіону в регіон переходитимуть короткочасні дощі. На півночі та в центрі країни зливи, а можуть затримати за собою похмуру погоду. Ну а вже на вихідні літо має нагадати, яким буває спекотним по всій Україні.
Першого і другого числа воно ще буде не надто активне підвищення температури. Все ж таки у більшості регіонів ще темпера-, стовпчики температури будуть показувати в межах вісімнадцять-двадцять чотири градуси, в принципі, як і є зараз. Але вже по півдню, по південному заходу, Закарпаттю вже буде підвищення температурних показників, і в ці дні вже до двадцять шість тридцять два градуси. А ось починаючи з третього числа, оці двадцять шість тридцять два вже по всій території України будуть панувати. І до кінця тижня, в принципі, в деяких регіонах, переважно це південь і деякі західні, то там може бути і, ну, до тридцяти п'яти в окремі дні, на окремих метеостанціях, скажімо так.